Доброго дня! Сьогодні з вами психотерапевт з узалежнень, доктор психологічних наук Олександра Козанкевич. І ми продовжуємо нашу тему про ознаки узалежнень. І хочу запитати таке питання. Ми розмовляли, що буває так, що людина ховає свою залежність. Буває від себе, буває від когось. І особі ближні не можуть так легко виявити її. Чи є, може, якісь такі емоційні прояви, по яких ми можемо зрозуміти, що людина потребує допомоги, що є проблема?
Думаю, що добре спостереження, дуже добре спостереження. Те, що ми казали останнє, Христинко, як правило, сама особа не бачить, що має проблеми. Не тільки алкоголік, особа має депресію, вона не бачить, що має депресію, особа має невроз, вона не бачить, що має невроз. Ми на часу не бачимо інших проблем, що ми маємо, аж доки хтось нам не скаже. Тобто при хворобі залежності від алкоголю ми самі не бачимо, ми думаємо, що все нормально, тільки це нормально не є. І тепер, якби по чому розпізнати, що є проблема, які питання це варто поставити. Тобто одно з, що особа починає пити на самоті, вона десь ховається. І ми бачимо, що десь особа десь пішла і чути від неї алкоголем. Або самі бачимо, що ми п'ємо самі. Чому? Щоб інші не побачив, що я випиваю більше, ніж нормально. Також є такий момент, що відносно емоцій, що особа уникає розмов на тему залежності. Ми кажемо: слухай, мені здається, що ти забагато п'єш. Та заспокійся, все нормально. І по емоціях є гнів. Особа реагує гнівом і злостю, як я їй звертаю увагу, щось не так. Бо особа не є залежна, нема гніву. Кажу: окей, Христинка, може ти права, бо я точно забагато п'ю. Емоція є і гнів. Дуже часто є гнів, невдоволення, агресія, що взагалі хтось мені на це звертає увагу і взагалі хоче зі мною про це говорити. Тобто особа, яка не є узалежнена, крайньо так не реагує. Також особа реагує злостю і гнівом, як немає прямого доступу до алкоголю. А тоді обмежує алкоголь. Або тут, в тому приміщенні, немає алкоголю. І вона є тоді невдоволена, тобто емоції, як правило, є такі повні злості і агресії. І також особа має так звані тихі дні, має проби обмеження пиття. Вона собі сама десь присягає: від сьогодні я не п'ю. Особа, яка не є залежна, не має таких потреб. Якби доказувати собі, що в мене проблем немає. Так.
Тобто,
Тоді виходить таке питання, як нам перевірити, чи ми безпечно п'ємо? Які поставити питання собі чи ближньому, щоб зрозуміти?
Найчастіше є так, що можна запитати себе, чи хтось з близьких осіб, хтось там не любить, мама, тато, жінка, дівчина, колега на роботі, звертає нам увагу і каже: ей, Христя, ей, Іване, ти забагато п'єш. Тепер питання, чи хтось нам таку сказав? Ти забагато п'єш, ти часто п'єш. Як правило, особі близькі нам це говорять. Тобто інші нам звертають увагу, що з нами щось не так, що ми забагато п'ємо, і ми, як правило, нервуємося на тих людей, вважаємо, що вони перебільшують, уникаємо їх. Ну, жінку тяжко обминати, бо вона з тобою живе кожного дня, так само мамо. Тобто питання, чи хтось близький тобі про це говорить? Як правило, говорить. Чи ми це чуємо, що хтось нам говорить, і чи ми заперечуємо те, що говорить нам інша особа, чи кажемо, ну, що я вже це чую. Я вже це чую просто, ну, кілька разів, що щось зі мною є, ну, що щось є не так.
І часто буває так, що особа заперечує або навіть не чує. Що тоді робити, як діяти? Чи ми можемо щось зробити?
То заперечення, що я не маю проблеми, є одним з чинником залежності, одним з показником хвороби. Тобто особа вже лікує, наприклад, печінку, вже лікує шлунок, вже зробила аварію, тобто вже є наслідки негативні вживання. Кажу, ні-ні-ні, то так випадково, ні-ні, то він на мене наїхав, ні-ні, то так перше сів за руль під дією алкоголю. Ну, сідання взагалі за руль під найменшу дію алкоголю є злочином. Тобто ми не маємо права, якщо п'ємо алкоголь, сідати за руль. Або викликаємо таксі, або їдемо автобусом, або шукаємо собі шофера. Тобто мені не вільно сісти за руль, якщо я випиваю якусь дозу алкоголю. І особа, яка не є узалежнена, не заперечує. Ви мені кажете: Оксана, у вас біла блузка. Та, в мене світла блузка. А ні, я не маю, в мене чорна блузка зелена. Олександра, у вас не зелена. Тобто, знаєте, і очевидні факти, а я заперечую. Тобто, як хтось заперечує, означає, або в чому справа, відбуваються зміни в мозку. Ми про це поговоримо на наших чергових зустрічах, вірю, що вони будуть. Про вплив алкоголю на мозок, на нервову систему. Алкоголь є отрута, він нищить наш мозок, спосіб думання. Ми не маємо критичного думання, ми не вміємо реалістично подивитися на себе. Ми просто не бачимо очевидних фактів. І, як правило, жінка не може допомогти для свого чоловіка. Мама не може, треба фахівця, треба спеціаліста. Сама жінка ніц з тим не зробить. Сама мама ніц з тим не зробить.
Але як так спричинити, щоб узалежнена особа звернулася до фахівця?
Перша Тобто, якщо ми бачимо якісь ті прояви, про які ми говорили, про які ще сьогодні скажемо, наприклад, інший ще прояв, що, наприклад, особа рано прокидується, зле себе почуває, бо вечором був запій, бо вона більше якби випила, і має потребу зразу випити алкоголь. Розумієте, здорова особа в житті не має потребу рано випити алкоголь. Має потребу піти в туалет, помити зуби, ну, покупатися, випити каву, ну, два горнятка теплої води. Та їсти ми маємо потребу, обудити дітей. Ця особа не має таких потреб. Ця особа має потребу випити. Просто випити. Чому? Бо організм вже мав якусь кількість алкоголю в крові, кількість алкоголю обнижується, і особа має потребу знову що кількість підвищити собі. Так як при комусь, щоб заспокоїти свої нерви, як при цукровому діабеті, що цей цукор, однак, не є якби окей. Також, наприклад, що особа ховає алкоголь перед іншими. Я п'є, щоб інші не бачили. Чи я ховаю алкоголь? Особа, яка не є, не ховає. Тобто, ну, алкоголь є тут в тумбочці. Тобто я не ховаю, а як я ховаю, починається проблема. Перша на консультацію до терапевта залежностей, до консультанта, до Назарету, до Карітасу має зголоситися жінка. Мама, сама особа перша не прийде. Тобто перша має прийти особа, яка щось бачить, і не одна консультація. Сама жінка чи мама повинна мати 5-10 консультацій, щоб вона зрозуміла, що з тим можна зробити. Якщо особа не почне лікуватися, ця хвороба, залежність є хворобою невиліковною, прогресуючою і смертельною. Вона доводить до смерті. Тобто, в який момент ми зап'ємося, і не обов'язково зап'ємося, що ми помремо від, там, будемо, хтось каже, по рові я там, по ровах я не лежу. Не треба в ровах лежати. Можна померти в гарному ліжку від запою алкогольного. Тобто, тільки тут смерть і там смерть. І в рові смерть, і в ліжку смерть, і за рулем смерть, і під час інсульту смерть, бо ця хвороба спричинює якби цілий ряд різних хвороб. Тобто перша йде на консультацію жінка, ну і чи мама. І другий момент, що важливе є, що то ми міняємо себе. Тобто ми перестаємо, наприклад, класти на стіл алкоголь, частувати взагалі інших осіб алкоголем. Ми перші називаємо речі своїми іменами, не вкриваємо проблему, а називаємо її вголос. Знаєте, не говоримо, в мене все нормально. Кажу, ні, в мене проблема. Мій чоловік починає мати проблеми з алкоголем. Мій чоловік, на мою думку, є залежний. Тобто називаю проблеми.
Ви сказали таку фразу, що залежність невиліковна.
Так.
Я думаю, що її тяжко чути і залежним, і співзалежним чи особам, хто має ближніх. Як це розуміти? Як це?
Дослівно, так само, як цукровий діабет. Якщо є відповідна група цукрового діабету, вона невиліковна. Тобто до кінця життя Наші гормони не будуть творити гормону інсуліну до кінця життя, мусимо регулювати штучно інсулін. Не дасться нам їсти солодке і казати, що все окей і жирне. Ні. До кінця життя міряємо кількість інсуліну, він, як правило, нам падає різко, і мусимо давати штучний інсулін, щоб ми собі давали ради з регулюванням кількості цукру в крові. Так само залежність. Ми до кінця життя буде в нас голод алкоголю, якщо полікуємося. До кінця життя ми маємо алергію на алкоголь. У особи залежної не є проблемою горілка алкоголю, проблемою перших 50 грам. Якщо він вжиє коли-небудь в житті перші 50 грам вина, пива, шампанського, зразу в нього починається якби тяга до чергової кількості алкоголю, яку він не може зупинити. Тобто то не є так, що ми можемо повернути до контрольованого життя. Тобто я полікуюся, я півроку не п'ю, я великий герой, я записався в книгу тверезості, я присягнув для священника, а тепер я буду пити так, як всі. Так не дасться. Тобто буду пити ще гірше, ніж я пив. Та хвороба, направду, вона є елемент, якщо ми раз її собі здобули, так як, не дай Боже, хтось проламав собі коліно. Ну, буде мати настільки до кінця життя проламаних кісточок. Тобто то є щось слабше, вже не дасться так стрибати. Чогось ми в житті вже не зможемо зробити. Як нам зуб видалили, ну не будеш мати ніколи вже більше правдивого зуба. Імплант так, правдивий зуб ні. Як маємо цукровий діабет, ну без інсуліну просто ми не будемо жити. З інсуліном так, на 50 років наступних. Так само тут можемо успішно жити, але без алкоголю. І тому та хвороба не дозволяє нам вживати контрольовано, пити, отак, як інші п'ють. Тобто, ну, на жаль, більшість осіб п'є в спосіб, який є небезпечний, який веде також до узалежнення. Я думаю, що в нашій державі проблема є, як то хтось так деколи жартував, просто з браком діагнози. Я думаю, що набагато більше суспільства є залежних, ніж ми просто маємо це в статистиках. Тобто, направду, кількість випитого українським народом алкоголю є дуже-дуже висока. І, на мою думку, вона говорить прямо про залежність. Тому що народ є узалежнений в велетенській кількості. Ми це прикриваємо, ми думаємо, що як прикриємо, проблеми нема. Ну, я можу сміття прикрити, але сміття є. Так що то...
Дякую дуже за ваше пояснення і дякую вам, що були з нами. Ставте собі питання, щоб допомогти собі і ближньому. І до нових зустрічей!